Нашому рідному місту сьогодні виповнюється двісті вісімдесят три роки. У місті сьогодні на окремих локаціях проводяться акції, мета яких зібрати кошти на потреби Збройним силам України. На нашому майданчику біля школи мистецтв сьогодні ви зможете зробити свій посильний внесок. Вас сьогодні будуть вітати творчими подарунками учні та викладачі школи мистецтв. Рік за роком поспіль до шостки моєї у рідне гніздечко злітаємось ми звідусіль. Продовжує нашу концертну програму Любов Скега. Разом з Богданом Мечиком ми можемо заспівати всім нам відому пісню.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
Бетховен до Елізи. Виконує Савченко Аліса. З Днем міста вас, друзі, миру, добра, злагоди.